27 січня 2025 року. Показую вам свої бджілок. Бакфаст це F1, 266 лінія з направленням мантікола. Це вароа толерантна бджола, яка бореться з кліщом вароа. Вона очищає комірочки і печатає кліща прямо за кришечках від розплода. Значить, клуб знаходиться ще біля передньої стіночки, не відійшов ще від неї. Трохи вони стали подвижніші, бо у нас зараз температура плюс 8. На цьому точку ще бджоли не літали. А той точок, який я показував раніше, там трохи бджола 2, по-моєму, січня літала. Було тепленько, там сонечко. На цьому точку бджоли ще не літали. Тому ці ще клуби не розпалися, в цьому 266 лінія. Ну вони вже більш подвижні сьогодні стали. Нагадаю, 8 градусів тепла. Так, другий це F1, B800 лінія. Тут трохи картина ось так виглядають вони. Більш подвижні стали. Клуб розпався. Ну, добре займають свої 7 рамочок. Я їх дуже гарно вжимаю. Більш 7 рамок не залишаю. Вони йдуть на ужатих гніздах у мене. Дно в обох вуликах, вся пасіка. Дно сіточка і на все дно. Я їх не закриваю, нема ні задвижок, ні весною, ні зимою. Цим не практикуюся. І ті 70 там в двох рядах сімирамочників також ППС також не задвигаю нічим. Так що зимуємо. Цей точок, нагадаю, ще не облітався. Мені краще, якби вони не обліталися. Скоро будемо обробляти від кліща вароа, буду обробляти сахарним сиропом з додаванням щавельної кислоти. Кожного року на початку лютого обробляю від кліща вароа. І в цьому році не виключення буде. Всім гарної зимівки!